Обертання плеча назовні. Ляжте набік, утримуйте вагу у верхній руці. Тримайте лікоть навпроти тіла, піднімайте та опускайте вагу, не відставляючи лікоть. Цільовими м'язами є зовнішні обертачі плеча. Ці м'язи є частиною манжети, що обертає, групи із чотирьох м'язів, які стабілізують плече. Зміцнення м'язів, що підтримують ваше плече, допоможе зберегти стабільність плечового суглоба. У червоному кольорі ми бачимо, як підостний м'яз обертає плечову кістку назовні. У рожевому ми бачимо задню частину дельтовидного м'яза і малий круглий м'яз, які допомагають у обертанні плеча назовні. Навантаження на обертачі плеча змінюється під час руху. Коли вага знаходиться поблизу підлоги, навантаження невисоке. Коли передпліччя паралельно підлозі, навантаження на м'язи максимальне. І коли вага утримується високо, навантаження на м'язи зменшується. Розгиначі зап'ястя стабілізують зап'ястя. Це світло-коричневий колір. Обов'язково виконуйте вправу повільно, дві-три секунди, щоб підняти вагу, та чотири-п'ять секунд, щоб опустити її. Однією з поширених помилок є протракція і відведення лопатки за рахунок повного повороту плеча. Причиною цієї помилки зазвичай є компенсація надмірної ваги або недостатня обізнаність. Обов'язково стабілізуйте лопатку та рухайте лише рукою.